Гербіцид, те, що вони казали, от тут раундап вносився. Оце от, да, це він. Оце от опіки від гербіциду. Бачиш, тут немає таких етих, це опіки від внесеного раундапу. Тут же ж гліфосат вносили 100%. <clears throat> Подивися, яке чисте поле. Немає бур'яна взагалі. Це раундап реді соя, яка якоби і заборонена, а якої якоби і відсотків 80 посіяно. А це більше мільйона гектар. Яке більше мільйона гектар? Більше 1,5 мільйона гектар. Ну, не про це мова. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні соя, вона знаходиться в хорошому стані в більшості регіонів. Пройшли хороші продуктивні опади. І я сподіваюся, що аграрії отримають в цьому році хороші врожаї по сої. А саме головне, щоб ціна була адекватна на неї. Ну, не була там вона, як завжди, там 9-10 тисяч, а відповідно, щоб ціна була, ну, мінімум хоча б 18 тисяч на сою, щоб дійсно аграрії отримали хороші прибутки, коли виростять сою з високим вмістом протеїну, не менше 40%. Але для того, щоб отримати ще цей врожай, ну, на даний час це просто трава, ви самі розумієте. Необхідно ще багато працювати. Необхідно ще захищати сою від хвороб. А сьогодні на посівах прогресує і пероноспороз, і багато вже відмічають і септоріоз аграрії. Дехто вже пише, що є і павутинний кліщ, необхідно вносити акаріциди. Ми на каналі показали проблему про пероноспороз. Багато аграріїв написали, що це опіки. Опіки від Хармоні, від гліфосату, через те, що ви ж розумієте, що багато сої посіяно Roundup Ready, стійкої до гліфосату. Ну, у нас взагалі немає в Україні сої Roundup Ready. Ну, немає. Ви самі розумієте. Але 1,5 мільйона сіється. Ну, так от виходить. То, друзі, пероноспороз, якщо ви вийшли на поле і побачили зверху жовті плями, а з нижньої сторони листка, друзі, буде наліт. Через те, що це гриб з класу ооміцетів, ендогенний гриб. Тобто грибниця, вона всередині клітини. І спороношення, воно з нижньої сторони листка проявляється, можливо, не відразу. Але коли ви положите листочок там, чи в чашку Петрі, чи, можливо, десь в якесь блюдце накриєте плівкою, ви побачите цей наліт уже через добу вдома.
Якщо ви побачили просто плями коричневі, можливо, без нальоту, їх дуже добре видно, вони дійсно можуть бути від опіки, від внесених вами страхових гербіцидів. Любий гербіцид може викликати якісь незначні опіки, вони сильно не вплинуть на урожай. Але не потрібно тоді бігти там за оприскувачем, брати дорогий фунгіцид, а від пероноспорових грибів фунгіциди не дешеві, через те, що не всі фунгіциди якісно працюють від цього захворювання. І тому, друзі, ми радимо, перш за все, чим прийняти рішення, дійсно переконатися, а чи це, можливо, якісь опіки, чи це дійсно захворювання. Оце я про це хотів сьогодні наголосити. І
На цій сої це опіки?
да, от на цій сої це опіки. От видно, що опіки. Ми на даному полі ознак прояву пероноспорових грибів не виявили. Через те, що дуже багато сортів, які мають толерантність до цього захворювання. Ну і поле може бути чисте від інфекції. Тому необхідно обстежувати поле і приймати правильні рішення. Коментуйте, задавайте запитання, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, ставте ваші подобайки. Ваші подобайки, друзі. Навіщо ми просимо подобайки? Вони дають можливість інформацію робити доступною на каналі для більшої кількості аграріїв. А якщо більше аграріїв буде получати якраз корисну професійну інформацію, тоді вони будуть більш успішними, прибутковішими. І тоді буде і наша Україна успішною і прибутковою. Ми не бачимо загрози на даному полі від цих опіків. Можуть бути опіки великі, коли жара була, коли в воду внесли неякісно, тобто робочий розчин зробили. Багато є причин, чому виникають опіки. Робочий розчин не розколотили якісно. І тоді можуть, і продукти можуть бути неякісні. Опіки, оці хімічні опіки можуть бути від безлічі факторів. Їх дуже добре видно, вони можуть бути на різних культурах, але необхідно дивитися на їх масштаб. Да. На все добре. З вами я, Олексій Сергієнко, на цьому чудовому соєвому полі. До нової зустрічі на каналі, друзі. Слава Україні!